Заварили чай, а пакет у смітник? Стоп! Дивіться, де і як їх ще можна використовувати. Аби під час приготування м'ясо стало м'якшим і ароматнішим, вкиньте до каструлі кілька чайних пакетиків. Або ж використовуйте їх як спеції. У воді з чайними пакетиками замаринуйте м'ясо, і воно стане ніжнішим та пікантнішим. Чайний пакетик – чудовий миючий засіб. Потріть ним жирний посуд, і той блищатиме як новий. Також чайними пакетиками можна відчистити бруд на дзеркалі, лінолеумі, плиті, столі. Єдина умова – після миття витирайте поверхню насухо, адже чай залишає розводи. Чайні пакетики – справжні освіжувачі повітря. Вони легко поглинають неприємні запахи, тож кладіть їх у холодильник, тумбочки, шафи та, звісно, у взуття. Вони також стануть чудовим добривом для домашніх квітів. Розривайте пакет та висипайте чаїнки прямо у горщик із землею. Так і волога довше зберігатиметься, і рослини підживляться. Чайні пакетики знімуть втому з очей. Вимочіть їх у холодній воді і покладіть до повік. І обличчя освіжиться, і зникне почервоніння та припухлість очей. Не повірите, та чайні пакетики ще й похмілля полегшать. Щоби не сп'яніти, опустіть в алкогольний напій чайний пакетик або розбавте його чаєм. Таким чином він стане менш калорійний, менш алкогольний і з покращеним смаком. Вони навіть бородавки видаляють. Намочіть чайний пакет і прикладіть на півгодини. Повторюйте маніпуляцію щоденно протягом місяця, і результат вас здивує. І нарешті ви можете малювати ними на папері або ж фарбувати тканину. Це прекрасна альтернатива промисловим барвникам.